Шановні клієнти, вас вітає компанія ВІДІ Автомобілі з пробігом. До вашої уваги пропонуємо розглянути новий автомобіль, який з'явився в нашому салоні на продажу. Це Mazda C X п'ять дві тисячі дванадцятого року випуску з бензиновим двигуном два нуль на автоматичній коробці передач та на повному приводі. Автомобіль офіційний, в максималь-, максимальній топовій комплектації, в дуже гарному стані. На автомобілі встановлено літню гуму. В комплектації є безключовий доступ, передні та задні парктроніки, омивач фар, шкіряний салон світлий, електропривід передніх сидінь, повні склопідйомники та електродзеркала, мультимедіа Bose, круїз-контроль, клімат-контроль двохзонний, обігрів передніх сидінь, датчик світла та датчик дощу. Запуск двигуна з кнопки. Пробіг даного авто становить сто двадцять чотири тисячі кілометрів. Також є камера заднього огляду та Bluetooth. Двигун працює добре. У автомобіля є сервісна історія обслуговування в нас на ВІДІ. Салон автомобіля в гарному стані. Витрати палива подібного автомобіля близько десяти літрів по місту. Якщо ви розглядаєте подібний автомобіль, запрошуємо на огляд до нас в автосалон. Цього автомобіля або багато інших. В наявності біля ста автомобілів.